Четверо народних депутатів із Запорізької області проголосували за законопроєкт, який фактично ліквідовує незалежність НАБУ та САП. Усі представники партії «Слуга народу». Нагадаємо, вчора Верховна Рада ухвалила, а президент підписав закон, який суттєво обмежує повноваження антикорупційних органів. Вони займалися розслідуванням корупційних злочинів, що вчиняли високопосадовці. А відтепер НАБУ та САП напряму підпорядковуватимуться Генеральному прокурору України, якого призначає президент.
Ручне керування генеральним прокурором всіми справами, кримінальними провадженнями, які перебували у них у підслідності. Він своїм рішенням може визначити неефективним розслідування НАБУ і передоручити будь-яку справу іншому правоохоронному органу. І для мене особисто було показово те, що за цей законопроект, за ці правки голосували ті народні депутати, у яких є провадження в НАБУ.
Найголовніше, щоб там не було ніякої зради, ці органи залишаються працювати, будуть узгоджувати рішення з генеральним прокурором. Ось, тому я не бачу того, щоб тут якісь зради, які кажуть там наші опоненти або наші колеги, там, які не згодні з цим законопроектом, роздувають. На сьогоднішній час і НАБУ, САП там не так ефективно було використано, тому гадаю, що цей законопроект допоможе більш плідно працювати.
Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура створені після Євромайдану на вимогу західних партнерів. Вони мали самостійно розслідувати кримінальні провадження про корупцію за участю високопосадовців, і ніхто не міг втручатись в їхню діяльність. Відповідно ж до законопроєкту, генеральний прокурор отримує повний контроль над цими органами, а отже може передавати їхні справи іншим прокурорам, має право оголошувати підозру та вирішувати, якими саме справами будуть займатися прокурори САП. Ми запитали жителів Запоріжжя, що вони думають стосовно цього законопроєкту.
То, що зараз відбувається в НАБУ і САП, це страшне. То, що там новий у нас генеральний прокурор, може, він дійсно порядна людина і щось кудись зрушиться з мертвої точки, не знаю. Бо гучних справ вони повідкривали багато, а результату нуль.
Чесно, мені це дуже не подобається. Ну, корупція буде покривати корупцію, я так вважаю. Це навіть других варіантів тут просто немає.
Моя думка така, що узурпація влади йде в одних руках, і, ну, з цим потрібно якось боротися.
На вашу думку, до чого це може призвести?
Концентрація влади в одних руках і корупція, яка не розслідується і не буде розслідуватися.
Від учора в різних містах України люди виходять на протести, вимагають негайно накласти вето на законопроєкт 12414.